Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні в нас досить цікава тема, тому що ми поговоримо про airdrop токенів COOK. Що це за токен, як його отримати, для чого він нам буде потрібен, я розповім пізніше. Загалом я знайшов роздачу, можливість, як ми можемо отримати ці токени COOK, тому що пул там триста мільйонів токенів, і є декілька способів, як цей токен можна отримувати до лістингу. А як ви знаєте, в минулому зазвичай найбільше коштів заробляли на різних ай сі о, ай ді о, загалом на таких можливостях, де якийсь токен можна отримати до того, як він з'явиться на біржі. І цього разу в нас є така можливість отримати токен COOK. Щоб ви розуміли, взагалі я спочатку планував цей відеоролик знімати про роздачу на біржі Binance цих самих токенів COOK. Але я поперекладав статті, почитав, розібрався, і на Binance в нас пул цих токенів лише два з половиною мільйони токенів. Копнувши глибше, знайшовши більше інформації, я побачив, що приблизно за ті самі дії ми можемо претендувати на те, щоб розділити пул у триста мільйонів токенів. Погодьтеся, де два з половиною мільйони токенів, а де триста мільйонів токенів. Це більше ніж в сто раз. Загалом токен COOK, його ще на ринку немає. Він буде на ринку в майбутньому. Взагалі це буде governance токен від компанії Mantle, а точніше це токен управління протоколом ліквідності. Детальніше про це все я буду розповідати згодом у відео. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Одразу скажу, для того, щоб фармити цей токен, нам потрібно буде закидати у стейкінг на платформи, в протоколи ліквідності свої токени, або Mantle, або Ethereum. Тому, якщо у вас немає ні того, ні іншого, я буду розповідати, які можливості можна використовувати. Загалом не буду тягнути, скажу, що можна це робити методом хеджування. Про це в мене є окремий відеоролик, щоб ви розуміли. Наприклад, якщо у вас немає ефіріуму, ви можете його купити, встати в шорт на іншій платформі, захеджуватися і тим самим не йти в мінус, якщо курс буде просідати. Ну, але, відповідно, якщо курс буде рости, то і шорт буде йти в мінус. Загалом відеоролик про хеджування ось тут вам закріпляю. Також можна токени брати у позику. Про це в мене теж є декілька відеороликів. Якщо подивитесь на мій YouTube канал, де я розповідаю про O K X Jumpstart, у кожному відеоролику я пояснюю, як брати позику. Також є окремий відеоролик, як брати позику на Venus Protocol. Загалом підписуйтесь на YouTube, ви отримаєте дуже багато корисної і цікавої інформації і будете вміти це все в майбутньому робити, тому що все це я на YouTube розповідаю. Отож, повертаємось до нашої теми. Як я сказав, пул ми будемо розділяти у триста мільйонів токенів COOK. Поки що невідомо, яка буде їхня ціна, але я знайшов цікаву інформацію, все, що я зміг зібрати, ми зможемо приблизно вирахувати, скільки можна буде з цього заробити, застейкавши певну суму своїх токенів, чи Mantle, чи Ethereum. Оце все дійство, де ми маємо застейкувати наші токени і отримувати винагороду поінти, які будуть конвертовані у токен COOK. Це все дійство називається Metamorphosis. Ця активність називається Metamorphosis. І одразу скажу, чому я вважаю, що це крута можливість. Як мінімум, тому що токен ем і ті ейч, це обернутий ніби в мережу Mantle токен Ethereum, Який ми будемо використовувати. Це є четвертий по величині протокол, який йде після Lido, наприклад, там і Binance. В нього T V L один і шість мільярда доларів, щоб ви розуміли. Тому проект досить цікавий. Тепер, як завжди, без води, давайте переходимо до діла та до екрану мого ноутбуку. Отож, перша сторінка — це в мене роздача Binance, про яку я говорив, про яку я вирішив просто не робити. По суті, майже там все те саме, просто через Binance Web три, і тут пул лише два з половиною мільйони токенів. Тому я просто це скіпаю. Переходимо далі до цікавішого. Тут є два методи, якими можна отримувати якраз ці поінти. Вони тут у нас називаються Power, на іншому сайті вони будуть називатися Powder. Взагалі, хтось каже пудра, це не грає ролі. Power – це наші поінти, які ми будемо отримувати за стейкінг, конкретно тут Mantle. На цьому сайті ми будемо стейкати токен Mantle. Я його зараз закину, робити ми це будемо в мережі Mantle, тому вам до MetaMask одразу краще додати мережу Mantle, це можна зробити через Chainlist. Всі потрібні посилання я вам залишу в описі під відео, навіть сайт, на якому потрібно додати мережу Mantle в MetaMask. Після цього нам потрібно поповнити MetaMask Mantle на ту суму, яку ви хочете закинути сюди. Як я вже сказав, пізніше ми підрахуємо, скільки з цього можна заробити. Тут потрібно закидати токен Mantle, обирати, наскільки ми його хочемо тут заморожувати. За це будемо отримувати поінти, ці поінти потім будуть конвертовані у токен COOK. До речі, ця вся активність буде тривати до дев'ятого жовтня, і вже тоді ми отримаємо на T G E наші токени і на лістингу зможемо їх продати. Загалом будь-які апдейти, які будуть по проекту, чи по стейкінгах, чи по любих діях, я все буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Тому ось тут вам закріпляю ку ар-код, ви можете його відсканувати, підписатися на канал, там є чат, я там публікую пости частіше, ніж відеоролики виходять на YouTube, тому обов'язково підписуйтесь, щоб мати всі актуальні новини, і якщо у вас щось не виходить, ви в чаті можете задавати запитання, і думаю, вам хтось допоможе. Тому так, друзі, в першу чергу мені потрібно поповнити свій MetaMask токеном Mantle. Я беру, копіюю, звичайно, свою адресу, йду зараз на свій Bybit ось тут і буду брати токен Mantle. Але, як я вже сказав, купляти його по ринку. Взагалі, якщо ви є холдер цього токену, то це просто ідеальний варіант закинути його сюди і отримувати непогану дохідність. Тому що там по тих розрахунках, які я знайшов, в залежності від того, яка буде капа в токена COOK, яке буде його еф ді ві, від того буде залежати, яка в нас буде дохідність. І там як може вийти від двадцяти п'яти ей пі вай у рік, так може вийти і до ста п'ятдесяти і вище, в залежності від того, яка буде капа в нашого токену. Пізніше цю табличку я вам ще покажу. Отож, як я сказав, купляти токен Mantle спеціально для цього є досить ризиковою затією. Тому що ми будемо робити? Я вам покажу, як брати займ на Bybit, тому що я не знайшов інших платформ, де можна взяти його. Взагалі, як я вже сказав, про займи є окремі відеоролики. Ще один ось тут закріплю, щоб ви розуміли, як працює механіка, щоб я дуже багато не виділяв часу у цьому відеоролику, щоб показати, як брати займ. Тому спочатку я покажу, як взяти займ Mantle, як його скинути, як його застейкати. Після цього я вам покажу, куди дівати свій ефіріум, як його обертати та що з ним робити. Запасайтеся терпінням і приступаємо. Отож, біржа Bybit в мене вже є поповнена, в мене є тут ю ес ді ти, я можу ними користуватися. Я заходжу у розділ фінанси і обираю криптопозики. Якщо у вас немає аккаунту на біржі Bybit, Моє партнерське посилання в описі під відео. Тисну криптопозики, обираю, тут потрібно токен Mantle мені, наприклад. Маєте розуміти те, що за займ ви будете платити процент. Я приблизно вираховував, це буде десь п'ятнадцять доларів у місяць. А якщо це буде тривати до жовтня, то вам тридцять-сорок доларів може накапати чисто процентів, які буде потрібно заплатити за позику. А якщо ви будете брати шорт, подивитесь відео, наприклад, там про хеджування, і будете брати шорт токена Mantle, то ви будете платити фандінг. Це трошки інакше, теж у відео це все розповідав. Тому в будь-якому випадку проценти за те, що ви користуєтесь токеном, будуть. Найвигідніший, як я вже сказав, варіант, якщо у вас є токен Mantle у холді, або якщо ви хочете його по цих цінах зараз, наприклад, набрати. Бо він, в принципі, так досить непогано просів і не на поганих значеннях зараз торгується. Отож, я, наприклад, візьму в позику тисячу Mantle. Я візьму забезпечення, залишаю свій ю ес ді ти. Щоб взяти тисячу мантлів, мені потрібно в забезпечення залишити сімсот вісімдесят шість доларів, що я, в принципі, і зроблю. У мене початковий ел ті ві буде вісімдесят, на дев'яносто п'ять ліквідація, коли біржа забере мою заставу, але в мене залишиться ем ен те. Загалом переглядайте ролики, які я прикріпляв, будете знати, що до чого. Трошки ел ті ві вісімдесят для мене великий, зараз його змінити можливості немає, я зроблю його меншим пізніше. Отож, я тисну «Отримати позику». Ось маєте щорічну відсоткову ставку, це дванадцять процентів, тобто це виходить на дванадцять місяців, дванадцять процентів, а це виходить, що один процент приблизно у місяць. Тобто, якщо ви берете тисячу доларів в токенах Mantle, то ви платите десять доларів в місяць. Ну, як я вже сказав, може бути п'ятнадцять приблизно. Я приймаю і тисну так. Позика взята. Давайте я трошки скоригую суму застави, щоб в мене ел ті ві був менший, скоригувати суму застави, збільшити. Я додам ще, наприклад, сто доларів, і в мене ел ті ві вже буде сімдесят два. Давайте я добавлю двісті доларів, і ел ті ві буде шістдесят чотири. Такий ел ті ві мене влаштовує, він є цілком безпечним, навіть можна двісті п'ятдесят доларів додати, щоб не паритися. Якщо б раптом Mantle там дуже сильно ріс, підтверджую, ел ті ві мій шістдесят один, тоді, щоб мою таку позицію ліквідувало, потрібно, щоб токен Mantle виріс там умовно шістдесят центів десь до долара тридцять. Тому, в принципі, ризиків немає. Якщо він буде рости, я можу додати ліквідності або погасити заставу, якщо я не буду заморожувати надовго токени. Тож, загалом, мої токени вже мають бути на споті. Я можу вже ними користуватися. Ось вони в мене вже на єдиному торговому аккаунті, тисячу токенів, я їх перекидаю на аккаунт фінансування, усі, підтвердити. І тепер я їх виводжу на свою адресу MetaMask у мережі Mantle. Копіюю. Думаю, тут ви вже знаєте. Комісія тут нуль. Тисну усі і підтвердити. Так, токени полетіли, я їх тепер очікую на гаманці. Давайте трошки розкажу поки про цей стейкінг. Тут я поки що вже заморозив пробно десять Mantle. Тут потрібно обрати lockup період, і в залежності, чим довше ви морозите свої токени, відповідно, тим більше ви отримаєте X оцього множника до ваших поінтів. Звісно, можна морозити на триста днів, але якщо ви не хочете так довго морозити, ви можете просто кинути їх у Flexible Unlock, і тоді ви можете їх дістати у будь-який момент, без заморозки, але відповідно у вас тоді множник лише ікс один. Тобто поінти будуть нараховуватися повільніше. Якщо, наприклад, на двісті днів, то ікс два, ви взагалі можете, наприклад, там, бачите, я взяв тисячу токенів. Ви можете, наприклад, триста токенів закинути на п'ятдесят днів, двісті токенів закинути на двісті днів, а сто токенів закинути на триста днів. А інші, наприклад, токени, якщо у вас багато, ви можете їх закинути в Flexible Staking, оцей Flexible Unlock.
Тому, в принципі, тут же кожен робить як собі хоче. Посилання на цей сайт я вам залишу в описі під відео. Загалом на цю активність виділено двісті мільйонів токенів COOK. Пізніше покажу інформацію, приблизно скільки ми можемо з цього отримати. Наприклад, якщо закинути там тисячу доларів. Токени вже прийшли, насправді їх трохи некоректно відображаю, тому що тисячу токенів це приблизно шістсот двадцять доларів. По курсу в мене показує сорок вісім, але це ролі не грає. Можливо, просто треба видалити мережу, переприєднати знову, і воно буде нормально. Загалом, дивіться, я вже можу застейкати цих тисячу токенів. Давайте я, наприклад, візьму сто M N T, це по курсу шістдесят плюс-мінус доларів, і, наприклад, заблокую їх на триста днів. Тисну кнопочку Lock, тисну Confirm, звичайно, оплачую невеличку комісію в Mantle, тисну підтвердити. Заблокував. До речі, тут поінти, які вже тут мають бути, вони будуть відображатися після вісімнадцятого серпня, сьогодні лише чотирнадцяте. До речі, приблизна ціна поінта поки оцінюється в нуль кома нуль шість, тобто шість центів. І ви вже зможете побачити, скільки вам, наприклад, накапає поінтів, скільки ви зможете з цього заробити. Тоді, наприклад, ще триста токенів я закину, допустимо, на п'ятдесят днів. Тисну Lock. Confirm. Ну і всі інші я закину на Flexible, щоб міг зняти в будь-який момент. Але тут треба залишити трошки на комісію, наприклад, закину там шістсот, рівно шістсот токенів. І оберу ось це, щоб міг зняти в будь-який момент. Тут в мене, звичайно, буде оцей power менший M P, тобто він лише ікс один, шістсот токенів, шістсот M N T. Ну нічого, тисну Lock і підписую. Таким чином я розкинув. І ось загалом я заблокував тисячу токенів, це приблизно шістсот доларів. Загалом ця активність вся має бути до дев'ятого жовтня. Ну і тепер зараз перейдемо до другого методу, яким можна ще отримати ці поінти. Там же можна стейкати свій ефіріум, але все діло, що там має бути M E T H, Mantle Ethereum, тобто Ethereum у мережі Mantle. Його можна конвертувати в мережу Mantle, а можна просто застейкати і отримувати M E T H, щоб закидати в різні протоколи. Також можна одночасно цим фармити різні проекти. Наприклад, я для себе обрав ці M E T H закидати у проект Fuel. До речі, про нього в мене буде окремий відеоролик, тому що це теж хороший проект. Можливо, цей ролик навіть буде одразу наступним. Це якраз для тих, хто не знає, куди прилаштувати свій ефіріум. Якщо ви, наприклад, як я на просадці там по дві двісті, дві триста відкупляли ефіріум, то тут хороша можливість є його застосувати, щоб без діла не лежав. Переходимо ось цю вкладку, посилання я вам залишу в описі під відео. Дивіться, тут нам вже буде потрібен ефіріум. Він в мене вже тут є у мережі ефіріуму, я закинув його на MetaMask, тисну Switch Network, переключаюся на Ethereum Mainnet. Заходимо на мій гаманець, приєднав MetaMask, як бачите, в мене тут є зараз нуль сорок сім ефіра. Звичайно, що я перед тим тут все проклацав, продивився, трошки застейкав токенів, трошки закинув в різні протоколи, щоб показати вам все доточно. Отож, тут, щоб отримувати ці поінти, ми можемо закидати у стейкінг свій ефіріум, отримувати на виході M E T H і вже його закидати у ці різні компанії. А саме нас цікавить ось цей Metamorphosis. Ми можемо закидати їх або у мережі Mantle, або у мережі Ethereum. Чим воно відрізняється? У мережі Mantle, як ви бачите, сорок ікс Power в день.
Тут ви можете навіть отримувати просто десять ікс Power в день лише за те, що у вас буде hold M E T H на гаманці. Тобто ви можете просто задепозитити цей ефіріум у мережу Mantle, тримати його на гаманці і отримати якраз цих десять ікс на один ефіріум у день на свій гаманець. Але, як ви бачите, якщо закидати в різні протоколи, тут значно більше. Загалом набагато простіше залишити його у мережі ефіріуму, але просто обернути його в M E T H і закинути його, наприклад, в Fuel або в Symbiotic. Це, до речі, хороші пули, але Symbiotic, здається, заповнений зараз, тому я вирішив закидати у Fuel. Ви можете обрати будь-який проект, який вам підходить. Тут є EigenLayer, Karak, будь-який протокол, який вам подобається, який проект, який ви знаєте, ви можете сюди закидати. І отримати по п'ять ікс Power в день на один ефіріум, на ваш гаманець. Отож, зараз я цих два методи покажу. Давайте натиснемо кнопочку Stake. Перший метод, бачите, в мене нуль цілих сім ефіріума на гаманці. І перший метод — це просто перекинути його з ефіріуму в M E T H, але залишити у мережі ефіріум. Наприклад, я беру нуль кома нуль два, це мінімалка, бо якщо взяти нуль один, бачите, мінімум нуль нуль два. Я, наприклад, вибираю нуль нуль п'ять візьму. Бачите, тут є комісія, одразу хочу сказати, бо це мережа ефіріуму, це очевидно. Якщо я натисну Stake and Bridge, я отримую M E T H, але в мережі Mantle. Але якщо я натисну просто Stake Only, я отримую M E T H у мережі ефіріуму. Це важливо. Я тисну Stake Only, тисну Stake, сплачую три долари комісії, підтверджую. Взагалі цю активність можна назвати ретродропом, тому що ми робимо дії, які в майбутньому, можливо, принесуть нам винагороду. Так, нам мають роздати токени COOK, але тут гарантій ніяких немає, їх можуть і не роздати, а може токен вийти набагато дешевше і з дуже поганою капою. Тому пам'ятайте, як завжди, тут ви ризики приймаєте усі на себе. Тут одразу можна додати M E T H в wallet, але я вже додав, здається, в мене тут має бути. Ось тут знизу він в мене є на сто тридцять сім доларів наразі. Дивіться. Переходимо у компанію Metamorphosis, про яку я говорив, тиснемо How to Earn. Я переходжу, наприклад, так як я залишив їх у мережі Ethereum, я переходжу у Fuel. Тисну депозит. Звичайно, що посилання на Fuel я теж вам залишу в описі під відео. Я гортаю донизу, бачите, в мене вже тут трошки застейкано нуль кома нуль дев'ятнадцять. Я йду донизу, знаходжу M E T H, тому що саме він в мене є. Ага, він в мене ось тут вже зверху, правильно, бо я вже застейкав. Тисну Deposit More і беру, наприклад, максимум, і все, що є, докидаю сюди. Потім звідси забирати так само натискаєте Withdraw. До речі, як забрати потім це звідси я теж поясню. Тисну далі і сплачую долар двадцять два і тисну Approve. Тепер я буду, по суті, фармити і проект Fuel, і ось цю роздачу на триста мільйонів токенів одночасно, що є досить хорошим варіантом. Так, Confirm, тепер тисну Deposit Mantle M E T H і підтверджую. T V L тут зараз сто шістдесят вісім мільйонів. Total Value Locked. Я залочив поки сто дев'яносто два долари, я вже на сто двадцять п'ять тисячному місці. Ну, я тут планую заморозити трохи більше. Можливо, я ще просто буду закидати у ефіріумі або у чомусь іншому. Як я вже сказав, про Fuel зніму окремий відеоролик. Повертаємось сюди. Тепер ми ще можемо, хто хоче, щоб отримати якраз більше цих поінтів, конвертувати у мережу Mantle. Дивіться, тиснемо на stake. Ви можете вибрати так само суму, наприклад, нуль крапка нуль п'ять.
І натиснути Stake and Bridge. І тоді ви ще перекинете, як я вже сказав, токени у мережу Mantle. Я, наприклад, можу їх кудись закидати, а можу залишити, як я вже сказав, просто на балансі. Я вже вам показував, там все це описано. Я тисну, наприклад, Stake and Bridge. Просто порозкидаю ці токени, тут тисну Stake and Bridge, оплачую комісію. До речі, оприділіться зразу, як ви це будете робити, бо багато комісій йде на витрати. Я ж просто вам це все мушу показувати. Ви можете собі там оприділитися одразу і двома транзакціями це все закрити, щоб не платити там кожного разу по три, чотири, п'ять доларів. Добре, поки гвей низький, якщо він буде там по десять, то це може бути по десять-п'ятнадцять доларів комісії на одній транзакції. Чекаємо, доки він застейкається. Ще раз підписую ще одну транзакцію, тисну Approve. До речі, я сказав, що активність на триста мільйонів, двісті мільйонів ось сюди на Mantle Reward, а сто мільйонів сюди на Ethereum. Погодьтесь, це набагато більше, ніж Binance виділив два з половиною мільйони. Комісія дванадцять доларів. Нормально так, підтвердити. З Ethereum, друзі, до речі, те саме. Якщо не маєте його в холді, можете взяти позику, можете захеджуватися, можете не купляти, можете не брати участі. Якщо маєте холдерський, то гарно його розподілити можна по всіх цих проектах і по декількох протоколах. Транзакція пройшла. Йдемо тепер у мережу Mantle, переключаємось і бачимо, що у нас тут є нуль кома нуль чотири M E T H. Тепер ми можемо піти в Metamorphosis, How to Earn і застейкати його десь ось тут. А можна просто залишити на балансі, і ми будемо отримувати ось ці винагороди, або кудись закинути, тому що тут багато крутих проєктів. Тут є Tsunami, тут є Stargate, тут є Karak, тут є Lendl, Merchant, Izumi. Я більшість з них чув, або знаю, або чув колись раніше. Тому можете закинути куди захочете. Я особисто вже заносив в Circuit, десь ось тут він в мене був. Ось тут депозит M E T H в Lending Pool на Circuit, тут буде по двадцять ікс в день. Тисну депозит і бачите, воно тут підтягує, можна їх сюди закинути. Я поки що їх залишу на балансі. У мене вже тут щось має бути, до речі, я вже тут щось закидав. Так, ось п'ятдесят чотири долари вже тут лежить. Загалом ви можете, кажу, тут розкинути, дивитися як хочете. Як потім це звідси витягати, ви просто заходите у кнопку Stake, тиснете Unstake. Звичайно, якщо ви просто залишили M E T H у мережі Ethereum, то ви тут на сайті переключаєтесь. Якщо ви закидали на якийсь протокол, наприклад, там ось Fuel, то ви маєте тут його спочатку вивести. Вивід може займати деякий час, десь двадцять чотири години, десь до двох днів. Після цього токени впадуть вам на гаманець, щоб ви розуміли, якщо ви десь його закинули на якомусь сайті, то звідти спочатку його потрібно повернути. Тоді він падає вам на гаманець. Ми розберемо зараз варіант, як повертати, якщо ви залишили M E T H в ефіріумі, і розглянемо варіант, як повертати, якщо ви M E T H закинули у Mantle. Отож, якщо M E T H у вас в ефіріумі, ви просто йдете тут на Unstake, тиснете максимум, і ваш M E T H знову стає звичайним E T H, звичайним ефіріум у мережі ефіріуму.
Але тут може вивід йти від двох до семи днів, мені здається, після того, як транзакція пройде, ви тут переходите у вкладочку Claim і можете тут заклеймити свої токени, і вони впадуть вам на гаманець. Тепер розбираємо варіант, якщо ви, наприклад, так як щойно я робив, забріджили M E T H у мережу Mantle. Вам потрібно буде піти на Stargate. Я теж залишу на Stargate посилання в описі під відео. На Stargate вам потрібно M E T H з мережі Mantle перевести в M E T H в мережу Ethereum. Це не складно, я навіть не буду показувати, тому що зверху обираєте токен M E T H у мережі Mantle, знизу обираєте M E T H у мережі Ethereum і перекидаєте. Тоді знову повертаєтесь сюди, тиснете Unstake і вже M E T H з мережі Ethereum повертаєте у звичайний Ethereum у мережі Ethereum. Якщо поступово передивитесь відеоролик, то все зрозумієте, нічого складного тут немає. Тому ось, друзі, в принципі, варіанти, як можна тут заробляти поінти. Стейкінг Mantle, стейкінг Ефіріуму, але M E T H у мережі Ефіріуму, і стейкінг M E T H у мережі Mantle. Ось тут у цій активності Metamorphosis ви все можете переглядати. Ось тут видно, де ви закидали токени. Бачите, в мене лежать в циркуті, в мене лежать у Fuel, тут все буде видно. Ви можете виводити з цих протоколів, вони там не морозяться, вони морозяться лише, наприклад, якщо ви закидаєте ось тут Mantle, тут Ethereum ви можете діставати в будь-який момент. Але майте на увазі, якщо ви їх виводите, то всі поінти у вас згоряють. Тому краще закинути і тримати вплоть там до дев'ятого жовтня, доки вся ця активність не закінчиться. Як завжди, як я сказав, посилання в описі під відео. Ось тут в мене є реферальний код. Якщо ви впишете Смілка Назар, то ви отримаєте плюс десять відсотків до вашої пудри, так сказати, powder, пудра. І за те, що введете мій реферальний код, і я буду отримати десять відсотків, і ви отримаєте десять відсотків. Тому тут введете реферальний код Смілка Назар, натиснете Bind і підтвердите транзакцію. А ось тут у вкладочці How to Earn ви можете обирати, куди ви будете закидати свій ефірчик, точніше свій M E T H. До речі, ось тут є стаття, я можу посилання на неї теж залишити в описі під відео, щоб ви собі детально почитали. Звичайно, я вам все розповів вже, що воно до дев'ятого жовтня, я все показав детально. Ось тут те, що я говорив, якщо ви, наприклад, раніше стейкали ось цей Mantle вже тут, ще до того, наприклад, до першого липня, то вам потрібно буде там натиснути і тут, як у статті показано, перейти з ві один на ві два. Там нічого складного, просто натиснути Migrate to ві два і ваші токени передислокуються. Ну і тут, в принципі, все описано, мультиплеєри ці, ну я вам це все показав, пояснив. Тут знову ж таки розраховано, і зараз ми перейдемо до найцікавішого, скільки з цього всього ми можемо заробити і що ми можемо отримати. Отож, дивіться, я знайшов такий цікавий пост у Твіттері, де тут такі люди розрахували на основі цих даних всіх, які у нас є. А насправді ми маємо досить багато даних, бо тут є Mente Power, F D V, можливо, токена COOK, алокації, A P R. Тут все розраховано, і от що я хочу сказати. В мене вийшли ось такі цифри. З розрахунку цього всього, там як вони написали, якщо F D V Fully Diluted Value, повна розбавлена вартість токенів, коли вони всі будуть в ринку, буде п'ятдесят мільйонів, то ми отримаємо двадцять п'ять відсотків A P R. Це річна дохідність. двадцять п'ять відсотків, наприклад, на рік, це виходить там по два відсотки у місяць. Але знову ж таки, п'ятдесят мільйонів це є досить багато, ми вже позначку п'ятдесят мільйонів пройшли. Зараз за оцінкою F D V токена COOK вже є значно більше, ніж п'ятдесят мільйонів. Взагалі, щоб ви розуміли, інші такі протоколи трохи потужніші, вони мають там капу два мільярди, три мільярди, і це виходить, подивіться, які шалені A P R. Але давайте ми з вами візьмемо такі консервативні цифри. Наприклад, якщо F D V на момент лістингу буде п'ятсот мільйонів доларів токена COOK. Це в нас буде двісті п'ятдесят два відсотки річних. Якщо двісті п'ятдесят два відсотки річних, то у місяць буде получатися в нас двадцять один відсоток. Тепер звідки я взяв цифру, яку я написав на прев'ю, від шістсот до тисячі двохсот доларів. Це з урахунком того, що ви закинете як мінімум хоча б один ефіріум або нуль цілих п'ять десятих ефіріума розподілити по протоколах і закинете хоча б на тисячу доларів токена Mantle у стейкінг. Якщо взяти один ефіріум, дві тисячі сімсот і тисячу доларів у токені Mantle, це виходить три тисячі сімсот, а якщо двадцять відсотків у місяць, це виходить майже по шістсот доларів в місяць. Це за рахунком того, що ви закинете таку суму. Ви можете закинути і більше, ви можете закинути і менше, але і F D V токена може бути значно більшою. Він може вийти і сімсот п'ятдесят мільйонів, може вийти один мільярд, а може вийти сто мільйонів. Загалом це просто приблизні цифри, що ми можемо отримати. Посилання на ось цей твіт я вам теж залишу в описі під відео, ви з цим всім спокійно можете ознайомитись. Але загалом, друзі, я вважаю, навіть якщо на токени, які ми застейкаємо умовно там в Mantle чи в Ефіріумі, і оця приблизна дохідність на нашу ліквідність застейкану в цих протоколах, якщо вона буде складати двісті п'ятдесят два відсотки річних, та навіть сто двадцять шість відсотків річних, це досить круто, тому що якщо у вас, наприклад, ефір холдерський, та навіть якщо ви взяли його в займ і платите там цей один відсоток чи два відсотки в місяць, то ви все одно, коли отримаєте токени COOK, маєте бути у хорошому профіті. Я загалом планую тут розподілити поки що один ефіріум і на тисячу доларів токенів Mantle. Але додатково я ще буду закидати, як я сказав, у проект Fuel. Я ще планую розподілити трошки тут токенів по інших протоколах, можливо, по сто, по двісті доларів позакидаю в проекти, які я знаю. Там, наприклад, у Stargate можна закинути. Також мені дуже подобається Symbiotic, якщо в нього піде Karak. Fuel, як я сказав, буду заносити, тому я тут свій один ефіріум порозподіляю, можливо, з часом докину ще. Тому, друзі, взагалі від загального саплаю усіх токенів десять відсотків токенів COOK виділено на airdrop. Тому вони його мають роздати людям. І кому вони їх будуть роздавати? Правильно, тим, хто взаємодіяв через їхній M E T H, їхній протокол, як я вже сказав, який четвертий по величині. І один і шість мільярда – це досить великий протокол. І цілком ймовірно, що досить багато людей може просто не розбиратися з цим, не придати цьому уваги і так пройти боком, а ми тут можемо отримати досить хороші винагороди. Знову ж таки, навіть якщо ми на застейканих, умовно, тут десять тисяч доларів отримаємо якісь десять процентів в місяць, це буде по тисячу доларів в місяць дохідність, і я вважаю, це дуже і дуже круто для тих, хто має Mantle у холді, можливо, Ethereum в холді. Якщо не маєте, я пояснив, що можна зробити. Згодом тут на сторінці з'явиться статистика, буде видно, скільки ви отримаєте поінтів, зможете глянути на премаркеті, скільки поінти оцінюються, і порахувати, скільки вам, наприклад, накапає в день, і порахувати, скільки вам там накапає до дев'ятого жовтня. Як на мене, активність крута, я вам показав ще одну нову можливість. Що з цією інформацією робити, ви можете вирішити самі, можете скіпнути, можете брати участь разом зі мною. Загалом підписуйтесь на канал, чекайте наступних відеороликів, ставте лайк, якщо відео сподобалось, тому, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.